Привет, я брату з камерою. Ну, коротше, я дивлюся, що ви не удивляйтесь, но сьогодні я вам покажу. Знаєте що? Не угадали, я покажу вам Роман світ, да. Ну, це мій світ, в принципі. Ну, Рома, в нього ігра. І Рома, йди сюди на мою камеру.
Привет!
Да, ми вернулись з твоїм моїм братиком. Хто дуже радий, то ставте лайк. Як ми вернулись з камерою.
Да.
Це, кстати, буде Романа світ. Я там все самим построю. Ну, Рома, може, хтось щось іще, походу, построїв. Ну, якщо що, знайте, я завжди на связи. <laughs> Можете написати, хто со мною хоче пограти, хто со мною хоче. Хто хоче со мною пограти. Даже не знаю, що. О, у мене є друзі, звісно, теж, но не грають в Майнкрафт. Це правда. Вони грають в Roblox. Та я колись знімав Roblox. Да, перший раз. Перший грав в Roblox. Може, я стану популярним, но никогда. <laughs> Я никогда не стану популярним. Може. Да, мелкий?
Я увидел, все поставили лайк.
Ось, коротше, він думає, як ви поставили лайк, а може, він так і не подумає. Ось, коротше, це брат мій зробив. Це я все зробив. І дивитесь. Ви можете бачити моє лицо. Ну, дивитесь, що я тут построїв.
Стоп, Тимур, ты не сделал кровать.
Ні, я тільки сьогодні все построїв. На оцю розроботку построїв дуже давно. Оце все я дуже давно построїв, а це тільки що.
Ну, да.
У той підземний прохід я построїв сьогодні. Угадав, да, мій брат?
Да.
Ото він мій типа гость, типа. Ну він мій брат. Ось моя армада собачок.
Да.
Конечно ж, простите, я не можу вам показати, як я буду включити. Я буду прямо приложення заходити.
Стоп, Тимур, ты видел летучая мыша?
А я не. Ну, ось ще, ну. В принципі, я все показав. Я вам все показав, що вам надо.
И теперь всем,
Короче, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
и всем.
Пока-пока!